Мені ніщо не заважає сказати, що цей bottle – мій улюблений бурбон на даний момент. Тому все, що я скажу далі, за бажанням можна розцінювати як упереджене персональне освідчення в коханні. І хай йому грець, він заслуговує на усі лестощі світу від усіх віскі-критиків, бо усе це абсолютна правда. Хей-гоу, це Віскібой, мене звати Діма, і сьогодні у мене на огляді кентукський чемпіон, що зібрав усі нагороди світу. Eagle Rare 10. Хочете, розкажу вам історію про те, як я вперше дізнався про нього? <laughs> Звісно ж, хочете. Це був пік ковіду, 20-й рік. Я слухаю про бурбони на віскі-каналі SLB від простого будівельного майстра, втім зовсім непростого віскі-ентузіаста та дегустатора Курта із Луїзіани, який, як ви могли вже здогадатися, просто дикий фанат бурбонів та усього, що пов'язано з американським віскі. На відео, яке я дивлюсь, багато різних бурбонів від різних дистилерій в середньому ціновому діапазоні 50-70 доларів. Ключовий момент історії в тому, що це дегустація на осліп, а ви ж знаєте, як я люблю цей двіж. Тож сиджу я, наче під гіпнозом, дивлюсь, чекаю, що ж там буде вибувати серед переліку, хто кого перевершить в сліпій дегустації. Маленька ремарка, навіть сам Курт не знає, що він зараз дегустує, бо розливав та розставляв келихи його син Трент, що сидить позаду камери і кожен раз хіхікає, як справа доходить до здогадок батька про те, де який віскі знаходиться. Один за одним Курт відставляє келихи вперед, що означає, що віскі вибуває, допоки не залишається тільки один. Коротше, це не він. Цей Eagle Rare дядько Курт відправив відпочивати в сторонку третім або четвертим, точно не пам'ятаю. Виграв, до речі, Old Forester 1910, який я до сих пір не можу знайти ні в Україні, ні в США. Та суть не в цьому, а в тому, що кожен з тих бурбонів на відео, що куштував Курт на осліп, я ні разу не бачив і не пробував. Їх банально ніколи не завозили до нас. І це краяло мені серце. Та, як відомо, одна з дієвих позитивних мотивацій іноді формується від вкрай негативної емоції. Тож я зловив потужний напад обурення та злості і пообіцяв собі, що зроблю усе можливе і неможливе, щоб придбати усі ті бурбони, які стояли на барі Курта в тому відосі. Бо я вірю, хто шукає, той завжди знаходить. Пройшло 4 роки, і я зробив деякі успіхи, так би мовити. Мені пощастило придбати майже усі бурбони з того відео, та цей Eagle Rare залишився і лишається чимось дуже особливим для мене. Доказом того є той факт, що я повторюю у себе на барі цього рідкісного орла кожен раз, коли закінчується попередній. От настільки він крутий. Рецептура сусла, або, як кажуть в Америці, mash bill, нашого Eagle Rare 10 завжди був і, ймовірно, завжди залишиться таємницею.
Віскі дистилюють із сусла Buffalo Trace номер 1, такого самого, який використовується для виробництва базового бурбону Buffalo Trace, а також George T. Stagg та полковник Тейлор, про якого ми ще поговоримо в майбутньому. Вважається, що mash bill цієї десятки має низький вміст жита, подекують, що менше 10%, принаймні 51% кукурудзи точно присутні, а решта – загадка. Після дистиляції Eagle Rare витримується щонайменше 10 років в опалених американських дубових бочках в стилі шкіра алігатора. Розливається бурбон в такі прикольні придовгуваті ботли, що особисто мені зовсім не асоціюються з віскі чи бурбонами, а більше нагадують крафтові пляхи від Кальвадосу, Чачі або Граппи. Маємо 45% міцності алкоголю, 90 пруф за американською системою без кольорової фільтрації та додаванню барвника. Ціна на цей бурбон за останні роки сильно скаче, скажу я вам, тусовко. Ще буквально півроку тому мені пощастило бачити його на полицях за якісь 45-50 баксів, що в перерахунку було близько 2000 гривень. Це його справедлива та оптимальна роздрібна ціна, як на мене. Проте зараз, станом на вересень 24-го року, Eagle Rare 10 вартує мінімум 2,5, а подекуди навіть 3000 гривень, що я вважаю трохи занадто, враховуючи його origin та орієнтир задовільняти щоденне споживання. І перш ніж перейти до дегустації, у мене для вас є новина. Люба тусовка віскілаверів, мені дуже хочеться ділитися з вами більше своїми думками, короткими історіями, новинами зі світу міцних алкоголів. Та, мабуть, найголовніше – це сам віскі, який я маю щастя отримувати або купувати. Ним я також хочу ділитися з вами, тому я вирішив проводити регулярні розпили ботлів на своєму новому інстаграм-каналі Віскібой. Посилання я залишу в описі під відео. Підписуйтесь! Буду радий бачити там кожного з вас. І першим ботлом я розпиляю один із своїх улюблених бюджетних single malt ірландців Bushmills 10. Ви його можете побачити отут на полиці. На черзі вже є bottle доволі рідкісного в наших краях Джек Деніелса Triple Mash, а також буде і цей Bad Boy Eagle Rare 10. Все як завжди. Розпил по 50 мл у шкалику буду віддавати за собівартістю плюс розхідники. Давайте разом споживати крутий віскі, обмінюватись досвідом та жити то життя смачно, поки вино в нас є. А тепер сьорбнемо той Eagle Rare. Хі-хі! Ну і чудернацький bottle, як не крутий. І разом з полковником Едмундом Тейлором молодшим вони наче як два хмарочоси посеред пустелі. Ду-ду-ду-ду. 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 Колір. Глибокий. Золотисто-бурштиновий, як захід сонця в Кентукі. Ніс.
Кайф. Товариші, це квінтесенція американської класики бурбонів. Солодко та багато. Нас зустрічає одразу теплий дубовий панч з ароматом ірисок, тофі та цукатів. Знаєте, хочеться не вилазити з цього келиха ніколи. Що далі? Щільний шар вінтажної шкіри та поліролі покривають рясні прянощі ванілі з корицею. Чудова і органічна симфонія Дикого Заходу зі стриманим сходом. Далі нас зустрічає солодка кукуруза з нюансами кленового сиропу. І здавалося б, що тут більше вже нічого не відчуєш. Проте, якщо трошки почекати, то з'являється відлуння вишневого джему та підсмаженої апельсинової кірки. Дуже сексі, дуже подобається. На завершення проскакують нюанси чорного шоколаду з теплим маслом на хлібі. Смак. Боже, як це чудово. Так ніжно, так збалансовано, що аж захоплює дихання. Тут не те, що калейдоскоп, тут наче цунамі, притому з усіх чотирьох сторін різна атака хвиль. Перша хвиля вершкова, карамельна, з вкрапленнями молочного шоколаду та меду. Друга хвиля різка, прямолінійна, табак, смажений попкорн з маслом та дивний проблиск диких ромових родзинок. Таке відчуття, що далі дескриптори будуть вщухати, та це тільки півшляху, тусовко, тож давайте ще ковточок. Угу. Третя хвиля пряна, з горіхами, корицею та ваніллю. І усе це оповите духом свободи та трошки вишневого лікеру. І фінальна, четверта хвиля з трохи сентиментальним дуетом заварного крему та імбиру на фініші. Посмак. Середньої тривалості, з іскристими нотами цукерок тофі та натяком на добре реалізований духмяний поцілунок перцю та свіже фарбованої шкіри.
Фантастично. Я не буду переконувати вас, що цей бурбон best of the best of the best. Як я сказав на початку, це дуже особиста історія терпіння, пошуку і кохання. І я пишаюсь тим фактом, що ці історії в мене є. Більш того, мені є кому їх розказати. Цей Eagle Rare, на мою думку, треба сприймати як самодостатнього ковбоя серед безлічі спокус та небезпек. Він знає собі ціну, мовчазний, завжди готовий до авантюри та радіє кожному дню, що вдається прожити без турбот та журби. Шедевр, яких ще пошукати треба, а може й не треба. У мене все. Дякую, що додивились до кінця. Буду безмежно вдячний за вподобайку цьому відео. Підписуйтесь на канал та залишайте свої коментарі. Чи маєте свою історію пошуку та отримання бажаного віскі? І чи є у вас вішліст, що попити на залишок 24-го року?